Привіт, мій любий друже. Існують дива, що кидають виклик небу, збудовані з каменю і гордості. А є дива, народжені з ніжності. Дива створені не для того, щоб вражати богів, а щоб втішити одну єдину людську душу. У самому серці Месопотамії, серед випалених сонцем рівнин, колись існувало місто, що було втіленням могутності – Вавилон. І у цьому місті, за легендою, розквітав сад, що не знав землі. Сад, що ріс на дахах палаців, піднімаючись до неба зеленими терасами. Висячі сади Семіраміди. З усіх семи чудес світу це найзагадковіше. Ми не знаємо точно, де воно було. Ми навіть не впевнені, чи існувало воно насправді. Але його історія – це прекрасна поема про кохання, ностальгію і людський геній, що змусив пустелю цвісти. Сьогодні ми пройдемося по його тінистих алеях. Але перш ніж почати, я хочу поділитися з вами своєю радістю. У мене вже є 3 підписники. Дякую вам. Якщо вам подобається цей канал, підпишіться, будь ласка, та поставте вподобайку цьому відео. А ще напишіть у коментарях, з якого ви міста і о котрій годині слухаєте цю історію. Дякую! А тепер влаштовуйся зручніше. Наша подорож до зеленого дива починається. Наша історія веде нас у VI століття до нашої ери. На троні Вавилонської імперії сидить могутній цар Навуходоносор II. Він великий завойовник і ще більший будівельник. Він перетворив Вавилон на найбільше і найрозкішніше місто стародавнього світу. Він збудував величезні стіни, величні ворота Іштар, вкриті синьою глазурною цеглою, і вежу Зіккурат, що за легендою була самою Вавилонською вежею.
Але ця історія не про його завоювання, вона про його кохання. Його дружиною була мідійська цариця Амітіс. Вона виросла далеко на сході, у Мідії, країні зелених гір, прохолодних лісів і дзвінких струмків. І, потрапивши до Вавилону, вона засумувала. Вавилон був величним, але він стояв на пласкій, випаленій сонцем рівнині. Тут не було пагорбів, не було тінистих лісів, лише палюче сонце, пил і рівний, як стіл, горизонт. Цариця чахла від ностальгії за своєю зеленою батьківщиною. І тоді Навуходоносор, щоб тішити свою кохану, вирішив зробити неможливе. Якщо Амітіс не може піти до гір, то гори прийдуть до неї. Він наказав своїм найкращим архітекторам і інженерам збудувати штучну гору прямо посеред його палацу. Гору, вкриту садами. Так, за легендою, народилася ідея висячих садів. Це був подарунок, народжений з любові. Спроба відтворити рай для однієї людини. Але як? Як збудувати сад на висоті 25 метрів у кліматі, де дощі йдуть вкрай рідко? Стародавні грецькі історики, такі як Діодор Сіцилійський і Страбон, які описували сади через кілька століть, залишили нам свідчення, що вражають уяву. Це була квадратна споруда, що складалася з кількох терас ярусів, які піднімалися одна над одною, утворюючи піраміду. Кожна тераса стояла на високих кам'яних колонах. Але найдивовижнішим було те, як були зроблені самі тераси. Це була складна, багатошарова система гідроізоляції. Спочатку на кам'яні плити клали шар очерету, змішаного з асфальтом. Потім подвійний шар обпаленої цегли, скріпленої гіпсом, а зверху свинцеві плити, які не давали воді просочитися на нижні поверхи.
І лише на цей, так би мовити, пиріг насипали товстий шар родючої землі, достатній для того, щоб у ньому могли рости навіть великі дерева. Тисячі рабів і робітників носили землю у кошиках на величезну висоту. З далеких країн караванами везли рідкісні дерева, квіти, кущі, кипариси, пальми, платани, троянди та лілії. Це був справжній ботанічний сад, підвішений у повітрі. Але головна проблема – вода. Як підняти тонни води з річки Ефрат на таку висоту щодня? І тут інженери Навуходоносора створили справжнє диво. Вони збудували геніальну систему водопостачання. Існує дві теорії. Перша – це гвинт Архімеда. Уявіть собі величезний гвинт всередині труби. Раби безперервно обертали його, і гвинт, як штопор, загвинчував воду з нижнього рівня на верхній, звідки вона вже стікала по терасах, створюючи струмки і водоспади. Друга теорія – ланцюговий насос. Це нескінченний ланцюг з відрами, який так само обертали раби. Порожні відра опускалися в річку, зачерпували воду, піднімалися нагору, виливали її у резервуар і знову опускалися вниз. Це була титанічна, безперервна праця. Сотні людей працювали щодня лише для того, щоб цей рай продовжував цвісти. Давайте уявимо, що ми гість царя, і нас запросили на прогулянку по садах. Ми піднімаємося по широких тінистих сходах. І з кожним кроком спека і галас Вавилону залишається десь унизу. Повітря стає прохолодним, вологим, наповнюється ароматами тисячі квітів. Ми чуємо дзюрчання води і спів птахів, що живуть у гілках дерев.
Ми потрапляємо на першу терасу. Це справжній ліс. Високі дерева створюють щільну тінь. Під ногами м'яка трава. Мармурові фонтани б'ють прохолодною водою. Здається, ніби ми не на даху палацу, а у гірській долині. Ми піднімаємося вище. Кожна тераса – це новий світ. Ось сад троянд, де повітря густе від солодкого аромату. Ось фруктовий сад, де з гілок звисають стиглі фініки, інжир та гранати. А на самій верхній терасі, у затишній альтанці, оповитій виноградом, сидить цариця Амітіс. Вона дивиться не на величний Вавилон, що лежить біля її ніг. Вона дивиться на зелені пагорби свого саду, і її обличчя спокійне і щасливе. Вона вдома. Звідси, з висоти, відкривається неймовірний вид. Сади, здається, справді висять у повітрі. Це зелена хмара, що пливе над містом. Грецький історик Страбон писав: «Сад здається над землею, і здається, ніби він пливе по небу, як корабель». Але ось найбільша загадка висячих садів. Вони зникли. Ми маємо численні описи грецьких та римських істориків, але жоден вавилонський текст, а їх знайдено тисячі, жодного разу не згадує про це грандіозне диво. Археологи, які розкопали Вавилон, знайшли палац Навуходоносора, знайшли ворота Іштар. Але вони не знайшли жодного беззаперечного доказу існування садів. Як могло статися, що найбільша гордість Вавилону не згадується у його власних літописах? Це змусило деяких учених висунути радикальну теорію. А що як висячі сади існували, але не у Вавилоні?
Британська дослідниця Стефані Даллі припустила, що сталася величезна історична плутанина, і що сади, які описували греки, насправді знаходилися в іншому месопотамському місті – у Нінеї, столиці Асирійської імперії. І збудував їх не Навуходоносор, а асирійський цар Сеннахірім на 100 років раніше. На користь цієї теорії свідчать асирійські тексти, в яких Сеннахірім детально описує будівництво, так би мовити, палацу, що не має рівних, і саду, що є дивом для усіх народів. Він пише про штучні пагорби, про екзотичні рослини і, найголовніше, про геніальну систему водопостачання, що використовувала гвинти для підйому води. Можливо, грецькі історики, які писали свої праці через багато років, просто переплутали два великих месопотамських міста. Або, можливо, Вавилон, як найвідоміше місто, просто привласнив собі справу чужого дива. Ця таємниця досі не розгадана. І, можливо, саме ця невловимість, ця примарність і робить висячі сади найбільш чарівними з усіх чудес. Ти сидиш у тиші, думаючи про це, про величезну любов царя, про геній інженерів, про сумну красу цариці, про загублене диво. Неважливо, де насправді був цей сад. Важливо те, що він існував у мріях і спогадах людства протягом тисячоліть. Він став символом. Символом того, що людина, натхненна любов'ю і тугою за домом, здатна створити рай там, де його не мало бути. Тихий шелест листя і дзюрчання води огортають тебе. Ці звуки починають змінюватися. Шелест стає схожим на шум вітру у гілках звичайних дерев, а дзюрчання – на звук маленького фонтанчика у парку. І раптом ти розумієш, що пахне не екзотичними квітами, а свіже скошеною травою і трояндами з міського саду.
Ти повільно розплющуєш очі. Величні тераси Вавилону зникають. Замість них твій знайомий затишний міський парк. Ти сидиш на лавці біля фонтану. Ти, мабуть, заснув, читаючи книгу про стародавній світ. Це був лише сон. Ти зітхаєш. Який прекрасний, зелений сон. Ти встаєш, щоб піти додому, і раптом помічаєш, що на лавці поруч із місцем, де ти сидів, щось лежить. Те, чого раніше не було. Ти нахиляєшся. На дереві лавки лежить один єдиний, ідеальний, зелений, фініковий листок.